Всім привіт! З вами я, просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. І сьогодні в нас буде маленьке орігамі, як зробити самий простий літаючий літачок з паперу. Беремо самий простий папер, аркуш паперу любого розміру, підійде навіть А чотири. Складуємо першу складку до середини літачка і сильно загладжуємо її, як показано на відео. Коли ми загладили першу складку, добре прижміть її та загинайте другу складку так само. Так. Якщо вийде чуть-чуть криво, нічого страшного в цьому немає. Допустимо, в мене вийшло отак от. Загинайте другу складку також. Далі згортаємо по вертикалі рівно вниз наш язичок та також пригладжуємо його, щоб у нас получився такий начебто конвертик. Далі ми повторяємо ті самі дії, що робили першого разу. Загладжуємо перше крило та так само поступаємо з другим. Воно не має бути ідеально рівно, має бути от такі от, от такі от посередині, от такий от маленький пространство. Так. Далі, коли ми це зробили, складаємо літач... е, загинаємо оцей язичок, бачите, язичок. Загинаємо до кінця та також пригладжуємо його. Так, все пригладили. Далі, дивіться уважно. Берете аркуш паперу та згинаєте його навпіл, щоб получився. Так, згинайте навпіл та згладжуєте. От як ви бачите. Згладжуєте так само. Так, бачите, я згладив. Так, чуть-чуть рівніше, хоба. Тепер у нас получився вот такий от, не знаю, якийсь такий конвертик, я не знаю. Далі, дивіться, берете і загинаєте одне крило до кінця. Бачите, берете, отак от згинаєте до кінця, до кінця лінії, щоб воно було рівно до кінця. Далі перевертаємо і з цієї сторони робимо так само. У нас вийшло дві одинакових сторони. Пригладжуємо все сильно. Далі нам треба, бачите, посередині є така штука. Далі ми розгладжуємо крила вверх І у нас получився отакий от літачок. Зараз я продемонструю, як він літає. Так, от наш літачок. І запускаємо його. Як бачите, якщо запустити сильно, у мене зараз немає багато місця, щоб м- запустити його сильно та далеко. Давайте ще відійдемо. Літає він більш-менш нормально, якщо вміти правильно запускати. О, давайте ще останній раз. Бачите? І він вернувся назад. Отак легко і просто ми склали літачок. Всім дякую за перегляд, всім пока!